Leo on the road.
Привіт, світ, привіт, інтернет. Щоденник навколосвітньої подорожі Leo on the Road триває. Я проїхав майже всю Африку з півночі на південь. А я зараз залишаю Ботсвану, щойно отримав виїзний штамп і рухаюсь в Намібію. А я на кордоні Намібії, це одна із трьох африканських країн, до яких не потрібна віза громадянам України. А окрім Намібії, це Сенегал і зовсім віднедавна це також Мозамбік. Від Касане в Ботсвані ми зловили мінібас і пройшли прикордонний контроль в пункті Нгома. І зараз ми в'їхали в Катіма Муліло на території Намібії.
А далі був автобус, який відправився о третій годині дня і прибував рано вранці.
П'ята ранку я прибув у Віндхук. Це найхолодніший <laughs> день в Африці, я не знаю. Замерз капець. Сьогодні в мене спеціальний день, сьогодні я нікуди не їду, я готую і стираюсь. Це ще в такій компанії я не спав. В Намібії без автомобіля буквально немає чого робити, тому що навколо пустеля. В хостелі я знайшов собі напарницю для подорожі, ми взяли в оренду ось це авто. Перед тим, як виїхати в пустелю, ми заїхали на Shell, на заправку, і ми спустили колеса трошки. Бо це важливо, коли ти їдеш по піску. Цього разу вирішив не брати позашляховик, взяли отаку от малюточку. А, із міста вибралися, ось, каже Віра, вона з Китаю, вона говорить, більше шістдесят відсотків автомобілів в Китаї поза містом використовують автопілот. Ти не повинен керувати. Вона каже, це причина, чого вона не впевнено так їде.
Моя супутниця сказала, що в цьому місці, вона десь в этих інтернетах е, прочитала, що в цьому місці такий яблучний пиріг, що прям будеш пальці облизувати. Пішли пробувати. Народ, е, нарешті ми дісталися до кемпінгу, і що перше робиться? Ставиться намет. Ніяке не жерти. Друге жерти. Во! Вночі хтось приходив. Вон стоїть машина, вон стоїть мій намет. А ось тут, тут стояла фляжка з водою. Ну, це не моя, це хтось залишив, хто стояв у цьому місці. Ось зуби. Ось зуби, бачиш, ось дирки. Раз, два. Ну і фляжка отак була. Десь від опівночі і до третіх півнів не зрозуміли щось, чи то койот якийсь, чи лисиця, чи якась чупакабра бігало навколо мого намету і звучало це ось так.
Lucky us. Air condition, cola and chips. Paradise.
Хто так само, як я, приїхав не на автомобілі чотири на чотири, той сідає на трактор і погнали. От нарешті почалася та Намібія, на яку я чекав.
Давно я таких дурниць не робив. Лізти вгору. Треба чалапати швидше, бо німці наступають, бачиш. Ідуть за мною. Щось е, схоже на те, що я люблю пустелю. По-перше, це красиво. Це явно має кут більший, ніж сорок п'ять градусів, і це вже цікаво. То слалом погнали вниз. О-хо-хо-хо-хо-хо! Розумна ж людина вгору не полізе, правильно? Нема дурних. В серію про Замбію мене заливало водою з водопаду Вікторія. Тепер дивися, що зо мною далі відбувається. Я вирішив спуститися вниз. Це виглядає отак. Повне взуття, повне взуття піску. Зате який краєвид. Є в пісках щось вічне. Нас не було, піски були. Нас не буде, піски все одно будуть лежати тут. Можливо, через це в мене така думка з'явилася, знаєш, абсолютно не обов'язково подорожувати. І... А останні десятиліття подорожі стали мейнстрімом. Якщо ти не подорожуєш, ти наче якийсь не такий, як всі, так? Але можна чудово почуватися, бути щасливою людиною, сидячи на одному місці і нікуди не рухаючись. Усе всередині нас. Пам'ятаєте в серії про Танзанію, коли я був на Занзібарі, в мене була така думка, я з вами ділився, що, що ти втрачаєш нових друзів буквально кожного тижня, якщо твоя подорож тривала, так? Що, що ти їх не здобуваєш, ти їх втрачаєш. Прийшло відчуття того, що все всередині нас, що ти можеш нікуди не їхати і бути абсолютно щасливим. Ти можеш не бачити своїх друзів роками, але усі твої близькі, усе твоє завжди з тобою. Отут. Ну і отам. Коротше, добре цієї лірики. Біжим вниз. Опа, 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 так. А, о. Загруз, диви. Я там, де сонце на стінах, я там, де сонце на стелі, танцюю танець пінгвіна, страшно веселий. У-ху-ху-ху. А ну давай будемо посмотреть. Фух. <laughs> Дивись, що робиться. Добре. Якщо я злізу туди вниз, то це ж мені потім і вверх треба лізти. О, ліниве падло зробилося, капець. А ну біжимо так вниз, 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 туди вниз. Оп, оп, оп. Бач, як по-людськи ступенечки, оп, оп. Ох, які колючки, а? Хоч би собі пику тут не поцарапать. А уже протягом цієї подорожі було чимало сафарі. Вже тих звірушок набачився, все. А, був океан, але ще хочу і дай Бог ще буде. А, а от такого місця ще не було. Такого місця ще, ще дійсно не було. Каньйон.
Це ж тут можна робити картинки для робочого столу, да? А ми зараз сюди просочимося, проліземо. Опа. Опа. Парам-пам-пам. Ну, походу, сюди. Оп. Оце в такі моменти я дивлюся, щоб нікому там на хвоста руку не покласти отак. Як вилазиш. Опа. Вау. Вау. Ні, ну правда, о. Дивись. Що тут ще сказати? Старієм. Коліна тріщать, що боже мой. Але допоки живий, якось хочеться встигнути. Допоки ще є оця спрага, цей апетит. Ну що? Треба жерти, як є апетит. Вгризати з зубами так, а, жерти. Бо як наївся, так ситий. Правильно? Вчора ввечері прийшла така інформація. Садзукі, дівчинка, з якою ми подорожували разом, а вона і її подружка гуляли по столиці Намібії посеред ночі і були пограбовані. Тої другої дівчинки тепер немає Колечка. А у Садзуки немає певного спорядження для трекінгу і немає паспорта. От, вони були пограбовані. І мій товариш із попередньої серії, Ніло із Фінляндії, він був атакований трьома чоловіками буквально в центрі Адіс-Абеби. Я знаю це місце, це доволі людно там. Але так, я пройшов. В Африці водяться не тільки зебри, жирафи і бігемоти, тут ще водяться бармалеї. Всі, хто дивився серію про Кенію, бачили фламінго в національному парку Накуру. Тут в Намібії, дорогою Свакопмунд, їх можна побачити наживо в живій природі. Не в національному парку, просто безкоштовно на вулиці. Оскільки я зараз рухаюся з півдня на північ, склалось уже так, то ось вона Атлантика. А з лівого боку від мене Атлантичний океан.
Далі був Свакопмунд і барбекю.
Колись Ернест Хемінгуей писав, не було жодного ранку в Африці, щоб я не почувався щасливим. Я не знаю, чи можу я так сказати про себе, але після двох ночей, проведених мною в пустелі, коли я спав в наметі, і коли з дванадцятої ночі десь до четвертої ранку на стінках намету, на Е, я бачив відображення тіні, чи то якісь лисиці, чи то якісь койоти, чи якісь чупакабри. Коротше, вони бігали навколо намету, ну, стадо. Так от, після двох ночей там, тепер в мене дві ночі в місті Свакопмунд. Ну і це, це зовсім не схоже на Африку в моєму класичному баченні. Так, це, це мені нагадує таку от, е, йдемо до моря. Це нагадує мені таке німецьке містечко, ну, при-, прикрашене пальмочками. Оце місце, в якому я живу. Йдемо до моря, море он воно. Буквально поруч. Що виходить? Получається, я перетнув Африку. Із сходу на захід. Від Занзібара до узбережжя Атлантичного океану в Намібії. <laughs> Такий ду- дуже специфічний прикол зараз буде. Хто не зрозумів, у вас немає почуття гумору. Колись у айтішному середовищі у нас була така пісня то «Большие сервера, тупые ламера». Тепер дивися, будинок, в якому живе ламер номер один. І поруч, що б ви думали? Будинок, в якому живе ламер номер два. Масяня казала, чувства юмора у вас нет.
Є в мене таке бачення, що подорожі, ця вся штука, це не скільки про пізнання себе, не скільки про пізнання світу, це ще й про дофамін. Це такий наркотик, наркотик, від, від, від якого ти отримуєш ці свої емоції, без яких вже не можеш жити. <laughs> І я дійшов висновку, що для того, щоб тримати планку, так, щоб тримати рівень, треба або постійно додавати, тобто бачити щось ще більш офігенне, ще більш щось крутіше, не знаю. Побачити спочатку менший водоспад, а потім водоспад Вікторія. Або так само спочатку вийти до якогось озера, а потім до океану. Але якщо ти бачиш це постійно, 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 тебе вже не вставляє. Реально, ну... Я, я зрозумів, що, що треба мені. Спочатку треба зробити якесь обмеження, поспати так, як біч якийсь в якомусь вагоні або десь в наметі а, серед койотів отих. От, а потім вийти і от таке.
А зараз ішов отак вздовж, вздовж моря і думав, а які країни, от, в яких я був, я проїхав від, від Польщі до Туреччини і від Єгипта в Намібію. І я думав, які країни для мене от були найцікавішими, найкращими. Значить, однозначно в топі Туреччина, е, природа і пахлава. Е, Занзібар, тому що море, океан. Кенія, там красиві дівчата там. І Намібія, Намібія, в мене зараз є відчуття щастя, знову таки, є, є. <laughs> Знаєш, коли воно звершилося, коли, коли збулося. А ось так от просто на дорозі виявив отакий магазин без продавця. Що б ви думали, тут продають? Отакі камені і кристали. Останнім часом в мене не було чогось такого, щоб мене в подорожі здивувало. А зараз так... <laughs> Дивися, що робиться. Ого! <laughs> Ви таке бачили? Я ніколи не бачив. Якщо ще вчора в Свакопмунді було холодно, то вже зараз я знову в пустелі і знову спека. Я в тому був впевнений, але вкотре отримав тому підтвердження. Треба час від часу міняти ландшафти, щоб не приїдалося.
Ця кам'яна брила буквально вертикальна. Добрий вже сонячний ранок, але ще доволі прохолодний. Мене запитали, а де взяти гроші на те, щоб отак от, от орендувати автомобіль і їхати в пустелю. Моя відповідь така: оце е, грошове дерево. Ставите свій намет біля нього і живете. І ви живете доволі бюджетно, таким чином економите гроші. І беріть Тойоту і вперед. Але у той же час треба бути до того підготовленим, що вдень тридцять чотири градуси тепла, а вночі плюс чотири. <laughs> Отакий от перепад.
Hello.
Значить, останні свої дні в Намібії я доживаю в гостях у Оскара. Він професійно займається м'ясом. Це отака штука.
Chili bites.
Це традиційні намібські наїдки. Це м'ясо вялене, сушене і, і spicy.
Yeah. Hard. Ah. <laughs> Chili bites.
З самого раночку піднялися пораньше, їздимо по точках, скупляємося м'ясо оптом, веземо на магазин, продаємо в роздріб. Звичайне життя намібійського рітейлера.
Big muscle.
Устроївся, бачиш, шабашу. Грузим, возим, м'ясо, сало, окорочки, там, это, індюшатина, всяке.
All right, see you.
Олена, baby.
You can go now.
Короче, як в Одесі на привозі.
Yeah.
Пішли пробувати.
Wait, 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 wait.
Так можна м, напробуватися, що боже мой.
One minute. Fifty, fifty. Yeah.
No, make it twenty. Let's see if it will be soft to the best.
Twenty.
Оскар каже, що йому сподобалось його ж м'ясо. Як кажуть, е, твоє тебе знайде. Ми тут займаємося починкою комп'ютера, щоб продовжувати торгувати м'ясом.